Доброго дня, підписники і глядачі каналу Мої Цветочки. Хочу сьогодні я вам розповісти про ще одну свого, так би мовити, жителя заміокулькас. Багато писали мені приватні повідомлення, питали, чи маю я заміокулькас, чи як за ним доглядати, які особливості, в який ґрунт сажати. Ну, до відео я вирішила зняти, коли я свій заміокулькас, як бачите на відео, обкрамсала, розсадила. Ну, чомусь я психонула. І вирішила його трішки розсадити. Я відео, якщо знайду фото його, покажу вам, який він в мене був до моєї, так би мовити, звірської пересадки. Що я вам хочу розповісти про заміокулькас? Як на мій погляд, це зовсім неприхотлива рослина. Це звичайний, по догляду він як кактус. Ґрунт, до речі, ґрунт я купую для свого заміокулькаса для кактусів. Чудово переносить. Тому раніше я купувала для фікусів. Він теж себе чувствував чудово, але для кактусів він такий, ґрунт для кактусів підійшов йому набагато краще. Він не укоріняється добре і почуває себе набагато краще. З підживлення. З питання підживлення. Підживлю я, як і всі інші рослини, натуральними добривами. Також я їх сажу в ґрунт з банановою шкіркою. Чудово вони, бачите самі. До речі, оце більша рослина, це материнська рослина. З неї залишилося дві штучки, дві гілочки я залишила, а це її дитинка. Ну, щоб ви бачили різницю. Ну, і в інших горшках теж її відгалудження, її діти. До речі, розповім, у мене з'явився ще один заміокулькас, чорний заміокулькас, бачите, невеличкий саджанець. Його я купувала листочком, отаким листочком. Листочок пропав, але відгалудження пішло, і в мене вже, бачите, яка гілочка пішла. Чорний заміокулькас. По-моєму, здається, він називається Равен чи Равен. Щось такого, така в нього назва.
Так, про підживлення. Розповіла, що теж сажаю в ґрунт з банановою шкіркою. Теж підживлюю водою з пепелом, сажею. Не любить переливання, категорично не любить переливання. Стоїть теж в мене він не на вікні, а біля вікна. Не на підвіконні. Тобто чорний стоїть на підвіконні, бо коли я його поставила там, де мій зелений, основний заміокулькас, він став втрачати колір, почав ставати зеленіший. Зараз чорний, так як він ще зовсім маленький, він стоїть на підвіконні. Що ще розповісти? Ну, я вважаю, що ця квітка ну зовсім неприхотлива. Він розмножується із листочків, як бачите, в батьківському горшку основної. Я так втикнула і росте, не пропадає. Так же само відгалудженнями, гілочками. Тож обрізала, втикнула в землю, і вони ростуть. Так що буду рада вашим запитанням. Кого що цікавить, пишіть, буду відповідати по мірі можливостей. Рада всім за всіх. Гарного вам мирного дня, успіхів у вашому догляді за вашими квітками. До побачення!